Нова фаза війни? Чи перемістяться найзапекліші бої на лінію фронту протяжністю триста п'ятдесят кілометрів від Запоріжжя до Херсона, як прогнозувала британська розвідка? Що стоїть за успіхами українських військових на півдні? Адже там знищили майже всі великі мости – Антонівський залізничний, автомобільний та Новокаховський. Залишилося лише відбити Херсон. Чи дійсно Putin дав під зад власному міністру оборони? Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на свою розвідку повідомляє, що Шойгу фактично відсторонили від реального керівництва військами в Україні. Тепер у псевдоармії псевдокраїни ще більший хаос, а від мобілізації уже почали переховуватись і в Москві, і в Петербурзі. Усе найважливіше у четвер, першого вересня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.